Я повернувся. У мене була така робота, а ці малолетки знищили моїх братів. Треба їм помститися. Але спочатку треба потренуватись.
Один. Один.
Але я це зробив, але де ж вони? Кажись, це вони. Дивись, як я можу. Ой, да так всім. Ага. Що це за чубрик? Аналямбус. О, привіт, малолетки. Ну що, у вас є запитання, звідки? Куда твій братик подівався? Ена?
Один.
Аналямбус, ти що зробив?
Один.
Тобі прийшла хана. Отцепись від мого брата. Валерчик, вонючий перчик, як завжди, завчасно. Бачу, що ти любиш ризикувати. О, ще один старий хрищ. А ти знаєш, що мститися — це солодке. А пістолета в мене немає, але дещо. Ура, уносить дом.
Один.
Ах ти ж, дивись, петух з собакою дереться. А ти, дід, не такий уж і промах. Ах ти ж. А! На тобі, аналямбус. О, відвернувся. Нет!
О. О, листик. Ну все, з ним окончательно покінчено. Куртку заберу, а тебе пістолет свій залишу. Що з ними не все покінчено. Відсилай до мого. Це ще не кінець.